Доручення прибуває до будь-якого сервісного центру. Без різниці, будь-яке місто, різниці територіального поділу як такого не існує і заборони існує. Приїжджає і на протязі дня проходить експерта. В першу чергу експерт дивиться, чи не перебитий він, дивиться відповідність документів. Експерт дає своє рішення, і з цими документами вже від експерта ми йдемо і отримуємо українські номера і український технічний паспорт. Після цього, як автомобіль вже зареєстровано на українські номера, іде четвертий і основний етап – це повернення транспортного засобу в Європу вам. Та особа, на кого було виписано доручення, він вже на українських номерах везе цей автомобіль вам в Європу, там, де ви знаходитесь. По дорозі робить страховий поліс, щоб була страховочка, робиться зелена карта для того, щоб ви в Європі могли спокійно перебувати, і якщо вас зупиняє поліція, щоб у вас був весь пакет документів. Отже, передача.